Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Це навчальне відео продовжує серію відео про створення гри на уважність. Ми перейшли до третьої частини. Нас цікавить зміна таймеру. Гра має тривати тридцять секунд, тому наш таймер має бути зі зворотнім відліком тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім і так далі. І на нулі він має припинити виконання нашого проєкту. Зрозуміло, що тоді, коли ми натиснемо на зелений прапорець, таймер має набути значення тридцять. Так ми і зробимо. Знову ж таки, нам потрібен браузер, нам потрібен, потрібне середовище Scratch. Я вже знаю адресу, тому я швиденько наберу цю адресу. Вже без пошуку. Як шукати, ми розглянули у перших двох частиночках. От. У середовище розробки за допомогою рядкового меню «Файл» завантажимо е, наш напівготовий проєкт із е, другої частини. Це у нас е, вказівка «Завантажити з вашого комп'ютера». От. Виберемо частину другу, відкрити. І традиційно за допомогою функціональної клавіші еф одинадцять розгорнемо на весь екран. Перейдемо в повноекранний режим. Оскільки таймер у нас доступний для будь-якого об'єкту, то ми можемо виділити будь-який об'єкт під сценою, ну, скажімо, водолаз, і для нього створити також, коли зелений прапорець натиснуто. Так. Ага. У минулому відео я не додивився. І виявилося, що для деяких спрайтів у мене аж, аж багато вказівок, коли спрайт натиснено. Так, все. Ми розібралися, виправили помилки, які випадково трапилися через поганий зір автора. От, і поїхали. Отже, я вибрав будь-який об'єкт, ну, скажімо, дайвера, водолаза. І для нього ще додамо одну подію, коли зелений прапорець натиснено, який буде відповідати роботі таймера. Отже, перейдемо у розділ «Змінні» і виберемо «Надати значення». Надати значення тридцять. Який змінній? Змінній таймер.
І, як я вже казав, щосекунди таймер має зменшуватися, тому ми у керуванні знайдемо чекати секунду. У змінних змінити на мінус один, змінити таймер на мінус один, зменшуватися має. От, і все це має повторюватися, аж поки ми не досягнемо значення нуль у таймері. Це у нас е, цикл з передумовою, а значить керування. Е, повторювати, повторювати до. Ось такий блок. Ми його е, от сюди одразу після задання початкового значення таймера вставимо. От, і очевидно, що ось в цю зону нам потрібно вказати логічний вислів, який буде перевіряти, чи потрібно повторювати далі. Е, логічний вислів – це оператори. Це логічні оператори. Тому вибираємо блок вказівок з операторами. Е, і перевіримо, коли зупиняти, коли таймер буде дорівнювати нулю. Ось оператор порівняння дорівнює. У змінних візьмемо таймер, а п'ятдесят змінимо на нуль. Ну і оце ось чекання і зміну таймеру ми також всередину цього блоку повторення вставимо. Що ж відбудеться, коли ми дойдемо до нуля? Ну, очевидно, нам потрібно створити оповіщення, яке для всіх об'єктів зупинить виконання будь-яких дій. І для цього ми підемо в події. Оповіщення – це подія. Ось у мене є вказівка оповістити повідомлення. Розкриємо спадний список і виберемо, що ми будемо створити, створювати нове повідомлення. І це повідомлення буде називатися у нас «Закінчення гри». О, перемкнутися слід на українську.
Ось таке повідомлення у нас є. Ну, спробуємо подивитися, як працює. Натиснемо на зелений прапорець і бачимо, що значення змінної, таймер зменшується, зменшується, зменшується. Ну, автоматично наш проект не зупиниться, оскільки ми ще не створили частину четверту. От, але бачимо, що таймер зменш... буде зменшуватися, аж поки не набуде значення нуль. Після цього він змінюватися не буде. чотири, три, два, один, нуль. Все, таймер не змінюється. Ну, проект, попри все, йде. Отже, у четвертій частині ми з вами розглянемо, як можна зупинити виконання проекту, коли таймер досяг значення нуль. На цьому все. Ні, не все. Треба нашу роботу зберегти, щоб її не втратити. А тому виконуємо вказівку. Так, зупиняємо виконання проекту, виконуємо вказівку файл вивантажити на ваш комп'ютер. Е, знову ж таки, показуємо в теці, змінюємо назву. І це буде частина третя. Ну от тепер дійсно все. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!